Друзі, привіт! Сьогодні будемо з вами готувати сирний суп. Е, дехто мене попросив, я сказав, що зроблю, поэтому робимо сьогодні сирний суп. Робиться дуже просто, дуже легко. Е, інгредієнти: цибуля, е, звичайна цибуля, можна замінити цибулею порей. Е, з, з пореєм буде, звісно, поінтересніше. Е, вершки, е, білі гриби, чесник, бекон, е, бульйон курячий і вершки. Казав, ні, не важно. Е, і вершки. Е, і що? А, ще забув, боже мій. І сир пармезан. Е, це то, що буде в нас входити в наш супчик. Поэтому пробуємо. Пробуємо. Так, що ми робимо? Ставимо наш сотейничок на плиту. Ви можете брати кастрюльку, наверное, кастрюльку. У нас гріється сотейничок, бекон. Е, бекон. Я брав грудинку, просто копчена грудинка практически в каждом магазине продається. Я її розрізаю на чотири. І у нас вот виходять ось такі кубики. Ну, типа кубики. Так, есть. Бекон есть. Так, в сотейничок ми додаємо олійки. Потім нам потрібна цибулька. Кидаємо нашу цибульку сюди. Так, з цибулькою ми кидаємо. З цибулькою ми кидаємо білі гриби. Ви можете брати шампіньйони. Тоже хорошо получается. Так, це все обжарюємо. Поки обжарюється, нарізаємо наш чесник мелко. Ну, вже стало чуть запашок пішов. Буквально три хвилинки, чотири так обжарюєте, кидаєте бекон. Потрібно постійно помішувати, тому що в сковородці, звісно, якщо обжарювати, то лучше, а в сотейнику постійно пригорає. Ну, типа пригорає вот до дна, поэтому надо постоянно мешать. Кидаємо наш чесничок. Кидаємо наш чесничок. Прожаримо. Якщо у вас є е, тим'янчик, якщо у вас є тим'янчик, можете додати тим'янчика. Так. Оп.
Так, виходить така штука. Потім ми беремо курячий бульйон. Курячий бульйон. Заливаємо, заливаємо так, щоб накрити нашу масу повністю. Це у нас виходить якраз сто грамів. сто грам курячого бульйону. Даємо цьому всьому протушитися трошки, проваритися. Даємо протушитись хвилин п'ять. Там ставимо вогонь трошки менший. Тепер нам потрібно додати сюди вершки. Вершки. Так, що у нас виходить? Вершків сто шістдесят грам вершків. Якщо ви бачите, що він от такий густоватий виходить, опять же, смотря які вершки ви візьмете. Якщо ви візьмете вершки тридцятку, тридцять відсотків, то воно виходить от густе, дуже густе. Тому ми взяли сто шістдесят грам вершків, ми ще додамо бульйончика зараз, щоб він був трошки жирший. Раз. Ну, ось це вже нормально. Так, давайте вирівняємо, щоб було удобніше. Додаємо ще плюс сто грам. Єсть, єсть. Ну, в общем, у нас виходить двісті грам курячого бульйону. Що ми кидаємо за курячим бульйоном? Ми кидаємо наш сир пармезан. Пармезани ми на всю цю штуку беремо тридцять грамів. Натертого пармезана тридцять грамів. І тепер нам потрібно, щоб він тут розтворився. Тут ми сразу не солимо. Чому? Тому що пармезан солений. Ми кидаємо пармезан, даємо, даємо йому розтворитися, а вже потім ми пробуємо це все на смак. В принципі, якщо от вже після пармезана пробувати, в принципі, якщо хороший пармезан, то солі додати не треба. От воно на соль хороше. Но опять же, ви пробуйте. На соль, може комусь треба чуть-чуть більше солі. І от у нас така густа маса виходить з беконом, з цибулькою і грибами. Можна сказати, що це крем-суп з беконом і білими грибами. І все. Вкусно, хорошо. Кипнув, даємо трошки перчику.
Опять же, на, на свій смак даєте перчику. І все, готово. Наш суп готовий. Все. Так, що, супчик готовий. Я ще, мабуть, зроблю. Е, так, я ще хочу зробити дві гріночки, я буду робити два супа. Е, дві гріночки я просто от вирізав з тостового хліба, ви можете взяти там якийсь багет. Е, я зараз просто зверху посиплю натертим, натертим сиром, сиром пармезан. І поставлю це в духовочку підсушити, щоб сир е, розплавився і гріночка у нас трошки підсушилася. І це ми положимо зверху на наш суп. Е, ну, буде класно. Наш, наші гріночки сушаться. Ми можемо насипати суп. Так, що, наші гріночки підсушились. А, вони ще, кстати, так пахнуть. Очень круто. І ми ложимо їх просто, просто сюди. У нас якраз з того всього, що ми зробили, вийшло от дві порції. Що, украсимо. Как-то вот так. Раз, два, три. Краса. І ось виходить у нас ось така краса. Пробуємо, що у нас вийшло. Вийшло вкусно, уверен. М-м-м. Греночку утопим. А, боже, я так давно не їв його. М-м. З греночкою бомбически. Дуже вкусно, дуже класно. Поэтому советую. Приятного аппетита.